Друзі, всім привіт! Жоден сайт зараз не робиться без анімації. Тому, може, пора навчитися та виділятися серед конкурентів-дизайнерів? 35 відеоуроків, доступ до курсу назавжди та є можливість оплати частинами без відсотків. Відсотки я буду сплачувати за вас. Ай-яй-яй-яй-яй, Хриша. Хто прийшов? Ну, хто прийшов, вічно на мамине відео приходить. Ну, хто такий солоденький? Смотри, там телефон, дивись. Привіт! Всім привіт! Отже, друзі, давайте розповім докладніше про курс, а ви приймете рішення. Отже, швиденько пройдуся сайтом і посилання на нього ви знайдете під цим відео. Отже, курс по анімації у Фігма в нас стартує 5 серпня. Якщо ви дивитесь відео пізніше, то подивіться на сайті актуальну нову дату. 3 рази на тиждень відео виходить в запису, тому ви не прив'язані до прямих ефірів певного часу, ви дивитесь тоді, коли вам зручно. 8 тижнів триває курс, і ви створите 35 плюс сучасних макетів та анімацій у Фігма. Що буде на курсі? Окрім самих анімацій, я вам розповім про принципи та базу у Фігмі та у анімації. Так? Ви також, у вас буде файли, де шукати натхнення, бази корисних посилань та 100 плюс тем для ваших анімацій, для того, щоб ви створювали контент, для того, щоб ви створювали свої анімації з власним контентом і мали унікальні кейси для Behance, Інстаграму і для вашого портфоліо. Отже, 35 докладних відеоуроків у запису по створенню макетів та анімацій. Також буде додаткові бонусні уроки, як знімати рілси, я прям покажу, як я це роблю, і як я викладаю це в свій інстаграм, що приносить мені нових клієнтів та класні заробітки, так, і класні перегляди, впізнаваність і конкурентну перевагу серед інших дизайнерів. Так? Як передавати анімацію? Другий важливий етап: ми не просто з вами створюємо красоту, а ми її вчимося правильно передавати розробникам, тому що ми ж з вами не відеомейкери, так? Ми робимо анімацію сайту, тому її має хтось ще зверстати. От я цьому навчаю. Сертифікат ви можете отримати в кінці курсу, та, звичайно, буде загальний чат з всіма учасниками, мотивацією та підтримкою. Програма курсу, в мене тут 7 ступенів прожарки, як стейку. Знаєте, ви в мене будете від Blue Rare, станете Premium Well Done у анімації. Отже, подивіться, в нас будуть відео виходити вторник, четвер та суботу. Знаєте, понеділок день тяжкий, тому будемо з вівторка, потім четвер і субота. Звичайно, ви можете дивитись у будь-який день анімації і відео, тому що вони в запису, так?
Як влаштоване навчання, тобто з першого дня в нас буде дуже плотний вже графік, і вже перша анімація, і принципи, і навіть базові інструменти фігми я вам розкажу, хтось заповнить свої пробіли в автолеяутах і в компонентах. Да? Далі, на другий день ми вже з вами починаємо анімацію. Як ви бачите, в мене в кожний день декілька уроків. Вони є якісь більш тривалі, якісь більш короткі, залежить від теми і від самого ефекту, звичайно. Анімація безручого рядка, як знімати рілс, тут в нас вже буде, тобто вже буде додатковий урок, тому що ви вже будете створювати постійно, постійно нові-нові ефекти, нові-нові анімації, і ви одразу зможете знімати по ним рілси, там, чи сторіс, чи що ви захочете. Да? В третій день, як передавати великий анімований дизайн розробникам, тому що багато з вас вже практикує, вже працює, і вам необхідно тільки анімацію ще засвоїти. Так? І космічна анімація появлення в нас буде. На другому ступені ми вже починаємо з анімації скролу і складної анімації паралакс. Дівчата з першого потоку, вони були шоковані, що вже на другому тижні ми з вами робимо таку круту, неймовірну анімацію паралакс. Зараз покажу вам її. Давайте подивимось. Ми проникаємо в печеру. І далі вглиб. Вау! Далі занурюємо всередину, розповідаємо про деякі маршрути ще нижче. Ось така анімація. І це тільки одна анімація з 35, да? Отже, анімація букв, анімація сайту портфоліо для вас, до речі, дуже актуальна. Анімація ефекта лихтаря. Зараз покажу, це топова теж. І, до речі, вона робиться дуже просто. Отже, наш макет виглядає ось так. Анімація прожектору. Що це в нас? Це в нас Дюна 2. Ось таку анімацію ми з вами будемо робити. Переключення зі світлої теми в темну тему, анімація меж градієнту, складна анімація, багато різних складних і простих ефектів, вони поступово вам будуть накладатися, накладатися. Анімація карток, анімація бургер-меню, обертання товару, неймовірна анімація, покажу зараз. Ось такий ефект, як ви бачите, це перший макет, перший екран, і ми з вами робимо анімацію обертання.
Вум, де змінюється і фон, і надпис на баночці, і все це робиться плавно. Я в цьому всьому навчаю на курсі. Далі тут буде ще анімація вертикальна, анімація промо-сайту товару, складна анімація слайдеру зі зміною кольору та контенту, буде дуже класні переходи. Анімація слайдеру з картками, анімація до-після дуже потрібна, да? Анімація, коли ми показуємо б'юті-сферу, або клінінг, або ремонт якийсь, будь-що. Мобільного слайдера анімація, анімація галереї складна, лукбук для fashion, для всякої одягу, може бути для будь-чого. А далі ми з вами на п'ятому тижні будемо працювати над складним бенто-сайтом. Складна анімація у бенто, так, ми будемо його поступово робити, це буде великий прям проєкт, і там буде багатенько, багатенько анімацій різних, так, і графіку, і діаграми, і особисті кабінети, і переваги, і мокапи будемо встроювати наші макети в мокапи телефончиків і анімувати це. І після цього, так, після цього макету у вас буде велике домашнє завдання. Давайте покажу, до речі, макет.
Я буду показувати приклад анімації для мобільного застосунку. Сайт, який позиціонує. Тут в нас, бачите, дуже багато різних елементів, і мокапи, і при ховері, звичайно, і вставка відео у форматі GIF, і просто у <laughs> відеоформаті, так? Навчаю всяким різним випадашкам і зацикленим графікам, так, і діаграми, як створювати, і відео вставляти, і ефект водички, і <laughs> графіків, і різні підсвічення. Коротше, супер.
Отже, після такого великого макету спочатку ви будете повторювати за мною, а потім я дам багато необхідних вже в шарах файлів, де ви зможете повторювати за мною і вже зробити сайт зі своїм контентом. Дам купу графіків, дам купу різних класних у бенто стилі, знаєте, штук і блоків прямо, і ви зможете зробити під себе, і вже це буде ваш унікальний проєкт. І для цього у вас буде цілий тиждень, коли не будуть виходити уроки, ми будемо активно працювати, але ви зможете і доробити десь якісь проєкти, які ви, наприклад, не встигли, і зможете створити вже великий проєкт в бенто стилі. Да, і останні 2 тижні будуть наповнені крутими так само анімаціями, буде з гумором анімація анонсу, ми будемо запрошувати людей на суші-вечірку. Ну і, звичайно, ви зможете потім повторювати це. Я даю навіть сценарії для інших тематик, які ви можете адаптувати під свій контент. Анімацію падіння, коли елементи падають, да, ми будемо з вами вчитися робити.
Вау, анімація товару хочу вам показати. Ось так виглядає. Вау, ми з вами анімуємо губну помаду, так? Але, звичайно, це може бути будь-що, і бутилка вина, і якісь парфюми, які відкриваються і потім рухаються по сайту і тим самим презентують товар. Ось така анімація падіння, яку ми з вами будемо реалізовувати. Це теж популярний ефект, який ви будете вміти робити. Вау, анімація для бутіку. Ми з вами послайдово будемо навчатися різні анімації та презентувати тут взагалі дуже вау-вау такий і мій Чарлі улюблений, і Aqua G Armani. Натискаємо, оп, у нас є перший товар, другий товар, третій товар і назад. Така анімація буде у вас. Та фінальна анімація, де ви зможете повторити за мною і зробити це вже зі своїм контентом. Повноцінний сайт, як Bento сайт, так і цей. Повноцінний буде для кейсу Make a Look. Бачите, в нас мігає. Натискаємо. І далі продовжується наш макет. Все поступово випливає анімація карточок, які вилітають наверх, або ви вниз можете налаштувати, або будь-куди. Да, анімація біжучого рядка, плюс анімація 3D. Прямо в фігмі ми з вами це будемо реалізовувати, бачите? Будь ласка, читайте про Zimmermann, так? Потім у нас буде анімація слайдеру, дуже така незвична, бо буде випливання і товарів, і зміна фону, анімація появлення і скролу далі, так? Анімація прокрутки, завантаження. Ось такий фінальний проєкт ви зможете зробити, да, на курсі. Тобто купа різних анімацій, всі я не буду показувати, бо їх дуже багато, так, буде для вас сюрпризом. Ще, окрім всього, я придумала таку прикольну гейміфікацію для вас. Збери колекцію котиків, і ви зможете за 8 тижнів нашого навчання зібрати цілу колекцію. За кожен тиждень ви будете отримувати певного котика та ще 5 бонусних котиків за додаткові завдання. Та у фіналі, у кого буде найбільша колекція, отримає від мене додаткову класну можливість отримання від мене особистої Zoom-консультації по будь-яким питанням, чи по кейсам, чи по перевірці. Коротше, я в вашому доступі буду і Я думаю, це вам дуже допоможе. Найнижча ціна, так, тут дивіться, звичайно, якщо ви подивитесь пізніше це відео, то дивіться актуальну ціну на сайті, да, і завжди є якісь підвищення, тому от зараз, наприклад, найвигідніша ціна до 1 серпня. Тому, будь ласка, не зволікайте та переходьте до тарифів. Приклади так само ви можете подивитись тут, деяких анімацій, які ми будемо робити. В мене вже пройшов перший потік, тобто всі відео вже записані, ніяких затримок, нічого не буде, все буде точно, чітко. І ви можете ось тут почитати відгуки дівчат, які проходили навчання. І мені так приємно, я дійсно вкладаю душу в своє навчання, завжди хочу допомогти. І там і про мої фішки у фігмі, і про супертуторіали про автолеяут, як це все налаштовується, і багато-багато додаткового контенту для вас, щоб ви могли... Я знаю, що багато часу втрачається саме на пошуки тих фоток, тих текстів і так далі. Я вам з цим допомагаю, щоб у вас були унікальні все одно моменти. Коротше, багато вже відгуків, тому почитайте. У кожного там своє життя, робота і так далі, але курс в доступі залишається у вас назавжди, то ви можете передивлятися у будь-який час. В мене є два тарифи: тариф самостійний та тариф з особистим ментором. Він відрізняється тим, що в тарифі з особистим ментором у вас є особистий наставник, який перевіряє всі-всі-всі ваші анімації, кожну домашку, кожну анімацію, дає свої поради, перевіряє, якщо щось не працює, не вийшло у вас, чи дає додаткові поради щодо створення саме макету, так, тому що ви можете його робити, ну, як в мене, або зі своїм, так, контентом. І що для вас, можливо, в допомогу, так само я розумію, що у всіх різні там ситуації фінансові, тому є безкомісійна можливість розстрочки від Монобанку. Я всі комісії плачу особисто, тому така сама ціна, як за повний курс, а є ще можливість оплатити в розстрочку. Це буде, бачите, 1300 гривень на місяць, 1800 гривень на місяць. Це, ну, дуже-дуже адекватна ціна. <laughs> Один раз ходити в супермаркет, і то не вистачить, але ви будете мати неймовірні класні навички, які вам, повірте, допоможуть заробити набагато більше. Так, ціна за весь курс, дивіться актуальну ціну, будь ласка, на сайті, тому що якщо ви бачите це відео пізніше, можливо, ну, ціна буде вже змінюватись, тому що ось найвигідніше зараз до 1 серпня, потім буде більше. От, по всім питанням, зв'язаним з цим курсом, по всім питанням, можливо, є інші якісь варіанти оплати частинами і так далі, пишіть мені в Телеграм або в мій особистий Інстаграм і задавайте питання, ми з вами вирішимо всі ваші запити і зробимо якнайкраще. Отже, друзі, я вас всіх чекаю. Найближчий старт курсу 5 серпня, ми вже розпочинаємо. І, звичайно, хочу сказати, що цей курс реально від душі, від любові, з неймовірною турботою. В мене курси, всі в мене курс по веб-дизайну, по анімації, всі-всі-всі курси і мої консультації, вони всі направлені на допомогу і на ваш персональний результат в майбутньому. Так? Тому він глибокий, він класний, він професійний. Так? Ну, майже не буде у вас питань після кожного року. Після кожного року я вам обіцяю тільки кайф від всього процесу, задоволення, тому що, знаєте, коли ви подивились урок, створили макет і типу, так, я вже це вмію, так, я вже навчилась цьому, блін, я так хотіла навчитися тому ефекту падіння, наприклад, і не знала, як це робити, а тепер я вмію. Тобто, після кожного уроку цей курс, знаєте, це курс кайф. Тому що після кожного ви отримуєте дофамінову, знаєте, насолоду. І не треба ніяких тортиків і так далі. З гумором, з неймовірним прикольними підводками я буду для вас, я знімала цей курс. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, і я буду вас дуже чекати.
Друзі, я знаю, що зараз складно, але я знаю також, що ніколи не буде найкращого моменту. Постійно щось, постійно життя несеться, є якісь завдання, щось виникає. Тому я вам пропоную зараз по найкращій ціні приєднатись до нас на курс. І ви вже через 8 тижнів зможете набагато краще позиціонувати себе на ринку, підвищити ціни на свої послуги, ви зможете робити круті кейси, оформлювати їх на Behance, вести рілси, Інстаграм і так далі, всі соціальні мережі, які будуть вас просувати за рахунок ваших крутих проєктів. Відео на курсі в запису, не прямий ефір, тому ви можете їх дивитися у будь-який зручний для вас час, коли є світло, коли ви прийшли з роботи і так далі. Також я до своїх курсів ніколи не закриваю доступ. Тобто, якщо ви його придбали, то він у вас залишається назавжди, і ви можете за це не переживати і у будь-який момент, у будь-який час передивитись певні уроки, згадати щось та втілити цей ефект, цю анімацію у своєму проєкті. Посилання на сайт, де можна подивитися детальніше та придбати, буде за посиланням під цим відео. Тому я всіх чекаю на курсі, я буду з вами поряд весь цей крок, весь цей час.
Ви побачите багато особистих історій, багато мотивації. Чат з іншими учасниками буде стимулювати вас працювати, тому що ми всі там ділимось своїми анімаціями, зі своїм контентом, робимо щось унікальне, даємо один одному поради, відповідаємо на питання. Так само, якщо у вас буде тариф з особистим ментором, то вона буде постійно на зв'язку і зможе відповідати вам на будь-які питання, давати поради, коригувати, вносити правки до ваших макетів та анімацій. Тому я вас чекаю. Ми вже скоро-скоро стартуємо. Всі подробиці дивіться на сайті, посилання під цим відео. Пока-пока. <laughs>
Ну що, ви ще сумніваєтесь? <laughs>